У чарівному пензликовому королівстві жили собі фарби, яскраві, барвисті і дуже дружні. Щоранку вони прокидалися в своїх баночках і разом бралися за роботу. Червона фарба малювала сонечко, жовта – промінчики, а зелена – листя на деревах. Блакитна створювала небо, а фіолетова малювала вечірні сутінки. Особливо їм подобалися розмальовки. Фарби любили працювати під свою улюблену пісеньку про фарби. Вона була така весела, що герої на картинах оживали і підтанцьовували разом з фарбами. Давайте і ми поспостерігаємо, які красиві та радісні картини в них виходили.
Фарби яскраві на пензликах сидять, готові малювати так у лад. Червона фарба, квітка на лужку, сонечко малює жовта у кутку. Помаранчевий вогник заграв, веселий малюнок для нас малював. Фарби веселий хоровод ведуть, картини яскраві малюють нам тут. Синя фарба небо розлила, зелена травичку до життя звела, фіолетова зробила чудо, різнобарвні хмари тут і всюди. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, помаранчевий вогник заграв, веселий малюнок для нас малював. Фарби веселий хоровод ведуть, картини Яскраві малюють нам тут. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Помаранчевий вогник заграв, веселий малюнок для нас малював. Фарби веселий хоровод ведуть, картини яскраві малюють нам тут.
Які гарні картини! Милувалася літера Ф. І все начебто було добре, але одного разу червона фарба обурено вигукнула: "Мені здається, що я найважливіша. Мене всі люблять, бо я кольору серця. Без мене не було б красивих квітів". "Ні, це я найкраща", обурилася блакитна фарба. "Без мене не було б неба й води". "А я? Хто ж тоді зробить дерева, травичку зеленими?" Втрутилася зелена фарба. "Без мене природа не була б такою гарною". Жовта засміялася. "Ха, а я сяю, як сонечко. Без мене світ був би похмурим і сумним". Помаранчева теж втрутилася. "А я кольору соковитих апельсинів і веселого заходу сонця". Фіолетова додала: "А я таємнича і чарівна, як квіти бузку чи сутінки". Фарби так голосно сперечалися, що їх почула літера Ф. Вона обурено вигукнула: "Досить вам сперечатися! Бачите, поки ви сварилися, малюнок зник. Запам'ятайте, у кожного з вас своя краса і своя сила. Разом ви створюєте найгарніші картини. Подивіться, яка чудова веселка виходить, коли ви всі дружно працюєте разом".
Після слів літери Ф фарбам стало дуже соромно. І відтоді вони більше не сварилися, а завжди разом створювали яскраві і барвисті картини. А літера Ф запросила всі фарби на свою сторінку в букварику.